До Дня захисту дітей у місті організували ігри патріотів. Школярі мають випробувати себе на восьми станціях, що розкидані по всьому центру міста. Асоціація учнівського самоврядування постаралася, аби дітям у цей день було чим зайнятися. У іграх патріотів взяли участь команди від шкіл міста. Біля центрального входу на стадіон спортивна станція. Одне із завдань – якнайшвидше пробігти навколо дерева. А от найважче для учасників було побудувати піраміду із людей. Головний на цій станції учень школи лінгвістики Віталій. Він каже, що
Повинні виконувати багато завдань, але в принципі вони цього не дуже сильно хочуть робити.
ми рушили далі. На одній із станцій у центральному парку діти грають у крокодила. Це коли ведучий показує якесь слово, а інші члени команди мають його вгадати. Неподалік інша станція, можна сказати, кулінарна. Називається «Гурки». Тут їдять огірки на швидкість.
Ну, п'ять огірків з'їла школа лінгвістики.
Отже, закінчується.
Так, закінчується. Нам повинні були дати більше, але так е, трапилося, що приніс один я.
На станцію прибігла команда ліцею «Дружба».
Ну і хто буде їсти огірки? Макс! Ладно, давайте я.
Давай.
Всі надо?
Один. Один за десять секунд. За десять секунд.
О боже.
Бо у нас осталось їх мало, давай. Сейчас, стоп. Давай. Давай.
Огірок дівчинка з'їла за тринадцять секунд. Найбільше підлітків зібралося на станції, що була влаштована на центральній площі. Тут і музика грала, і популярні міські ведучі були, а завдання – добряче розважитися. Тут молодь танцювала і співала.
У конкурсах участвую різних.
Як бігалося, виконували різні естафети, як тут танцювали.
Я сьогодні своїм класом грав в ігри патріотів. Ми виповнили завдання.
На станції ми бігали різні, там е, загадки різні відгадували.
Майже завжди бігали від одного пункту до іншого.
А дівчата команди від школи лінгвістики навіть покупатися примудрилися.
Тому що жарко. Жарко.
Катерина Некреча, Олег Гуторов, новини телеканал «Бориспіль».